Привіт, мої любі друзі! Я знаходжуся в неймовірній сувенірній крамниці в чудовому отелі е, Garden Residence е, Умаг е, Істрія. І я зараз покажу, яка краса тут взагалі продається. Я люблю різні сувеніри, але ті, які є арт-об'єктами, просто для мене не перевершені. Це все вироблено саме на Істрії. Подивіться на ці чудові арт-об'єкти. Це вироблено відомими художниками Хорватії, які мають свою особливу школу. Е, Скільки коштує ось така? Как, how much? Скільки така?
Em,
Так. Дуже гарні картини, ось такі лялечки.
Koja?
Так, отака дуже, дуже. Угу. Окей, так, так, так. Угу. Так, я вам показую, тому що у нас уже група збирається, такі ювелірні прикраси. Так, і пані Анка, так, та, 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 така дуже. А, дуже гарна.
Ne, ovo je sto dvadeset.
сто двадцять євро. Ну, така красунька, подивіться, покажи мені, покажи, покажи, покажи. Ось така красунечка, така красунька з рибкою на голові. Зараз. Так, я на українській говорю. І власниця пані Анка, пані Анка, на-на-на-на, не хоче.
Ne, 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 ne.
Пані Анка працює тут багато. Я купила дуже багато гарних речей, і я щаслива, дивіться, ось чемоданчик. Я забираю з собою в Україну, і там стільки краси, що годі казати. Дивіться, ось такі торуси, ось такі сувенірчики, ось такі рибки дизайнерські. тридцять євро, п'ятдесят євро. Це все зроблено в академії академіками мистецтв Хорватії. Авторські роботи. Аля Модільяні. А скільки отака картина? Ось така. Скільки?
Evo, slika, evo.
Угу. Як Модільяні. І зараз подивимося ще, хочу вам це показати, тому що це, це неперевершена краса. Я п'ять разів сюди підходила для того, щоб застати пані Анку на роботі. Подивіться, це просто моя тема. Бачите, тільки що вам про Львів розповідала, розповідала щось цікаве. Речі не дешеві, але вони того вартують. Бачите, які арт-об'єкти, ось такі кораблики, ось такі леді. Якби не, ну, цю я хотіла собі купити додому, сто двадцять євро. Але ж, ну, як ви розумієте, прототип, кого вона. Але ж вона досить велика, боюся за транспортування. Торус, я ж тілець, для мене це торус. Купила таку рибку, але не таку акулу, кораблик такий. Так, зараз ще вам покажу цей чудовий готель. Так, ось такі тарільчі. Слухайте, ти знаходиш щастя, щастя собі на кожному кроці. Я така щаслива. Везу цілу коробку цих сувенірів.
Це арт-об'єкти, які ти не купиш будь-де. Я не впевнена, що в Порічі я такі знайду зараз. Модільяні, скільки?
sto pedeset.
сто п'ятдесят.
To je ulje na platnu.
Ну. Та, я, Модільяні схоже, копія Модільяні дуже схожа.
Ne original.
Оригінал, оригінал.
Da. To su sve originali.
Все оригінали, все оригінали.
Da.
Е, пані, е, моя люба пані Анка, е, у українців так само є слово Аня, Ганна, Ганка, Ганка.
Anja, a, aha.
Е, е, хвала, хвала, дякую, дякую.
Molim.
Ось це все я накупила, ось це все я накупила.
Ništa. Da.
Їде в Україну з любов'ю з Хорватії. Я дуже люблю країну Хорватія. Пані Ганка, дякую, дякую. До нових зустрічей. Приїздіть в Україну.
Moguće.
Welcome to Ukraine.
Kad prestane rat.
Та, та. Хвала.
Molim.